Машинка Fiorenzato Murano. Значить, включається вимикач. Три положення: виключено, включено без нагріву, включено з нагрівом. Манометр тиску бойлера, одиничка. Манометр тиску води виставлено 9 бар. Два стімера, правий, лівий. Чайник, три групи. Значить, перша група. Перевіряємо кнопки. Пролив. Вмикаємо. Перевіряємо, чи працює дозиметр. Повинно десь за 5-6 секунд виключитися. Так налаштовано. Так, всі кнопки. Друга група. Третя група. Так, стімера. Лівий. Правий. Чайник на кожній групі.
Як тобі то Мурано, Андрій?
Чайник працює. Так, є дисплей. На дисплеї написано Т1, Т2, Т3. Це мультибойлери. Рисочки напроти кожного показують температуру. Зараз три рисочки — це от центральний бойлер 107 градусів. Отак, бойлера Т1, Т3, Т2, Т1. Для налаштування температури мультибойлерів потрібно затиснути кнопку Set і функції F3, 4 і 5 натискаємо 94 градуси. І міняємо, запам'ятовуємо. Так, всі бойлера. Виходимо. Температура центрального бойлера регулюється з допомогою пресостата. Така машинка. Все.